О, якраз Філіп написав, і мені зараз тільки доперло, що він мав на увазі. Гра Time Loop Think Again Beach. Людина, розробник, мені написала, типу, з приводу гри, ми тоді програли. Там вона недовга, але не в цьому суть. Класна українська озвучка. Субтитри я навіть мовчу, зрозуміло. Класна українська озвучка. І він мені сам писав, казав, що навіть здивувався, що українська озвучка коштує, професійна, на секундочку, не ноунейми, коштує дешевше, ніж фриланси в Європі. Здається, він тоді провів приклад Німеччини, якщо я не помиляюся. В чому проблема?
Скинутись по 5 гривень.
Блять, ну чому проблема? Я реально не розумію. Я от ти хотів, я так, давайте обтикаємо скажу. Є певна країна навіть зараз, яка збирає мільйони не доларів своєї валюти за тиждень-два і перекладає AAA проєкти. Я не знаю, не пам'ятаю, чи там це з озвученням, але переклад точно.
З озвученням.
З озвученням.
Повний дубляж.
Я знаю, що аргумент може бути в цьому контексті, що зараз війна, проблеми таке інше. Це факт, але тоді... А що ви пропонуєте конкретно тоді? Що? Якщо ми будемо нічого не робити, нічого не буде. Ну, хз.
Там буде ж професійний дубляж, тобто його можуть просто потім отак от включити в офіційний реліз гри.
Да. Тому повторю свою тезу ще раз. І останнє слово дам вже Андрію, бо всі вже виразили, що робимо самі. Якщо не виходить зв'язатися з іншими якимось там студіями чи іншим. Безкоштовно на самому початку. Багато потрібно буде робити.
І говорити про це повсюду, щоб люди побачили в соцмережі.
Так. Збирайте донати, збирайте патрони, не знаю, робіть щось. Робіть щось. Щось хоча б робіть. Не нийте, не заходьте до ютуберів, стрімерів, кажіть, чого не українською. Не пишіть в твіттері, а, блядь, візьміть і займіться справою. Бо мене вже чесно, вибачте, заїбало те, що багато коментарів якихось, що хтось правильно, неправильно робить, а ви не робите взагалі ніхуя. Я хочу, щоб люди щось робили. Бо нахіра така аудиторія, яка всіх поливає гівном і ніхіра не робить, вибачте мене. Тому.
Хоча б голосувати грошима. Там, я ж кажу, підтримати.
Да хоч щось зробіть. Хоч щось. І не одну гру Hogwarts Legacy переклали, а всі ігри треба робити, які ви хочете, а не одну. Ну, якось так. Ну і купуйте ігри, да.